Через повномасштабне вторгнення Росії українці вимушені покидати свої домівки та шукати більш безпечне місце. Пережити це довелося і родині Юлії Солдатенко. У 2022 році її сім'я прийняла рішення виїхати з рідного Краматорська заради двох маленьких дітей.
Були прильоти, було гучно, було небезпечно. І досі до цього часу неможливо би було залишатися. Коли ми уїжджали, Софійці ще не було року, Артему ще не було 6. Тобто це було складно, але я знала, що саме так треба вчинити і уїхати. Тобто Софія навіть зараз не знає, де її справжній дім.
Батьки Юлії та її чоловік залишилися в Україні. Жінка з дітьми виїхала за кордон. З посмішкою вона пригадує, довго прожити не в рідній країні їй не вдалося, адже прагнула працювати та жити на батьківщині.
Ми були за кордоном місяць, я більше не змогла, мені не хотілося жити не в своїй країні. Одній з двома дітьми все одно було дуже складно, не було ні помічників, і тому мені хотілося працювати і працювати тут, в Україні, працювати з тою сферою, з якою мені подобається. Ще знаходячись за кордоном, шукала собі фітнес-клуб, де я буду працювати. Ось, і да, я вже знаю від звідти, знаючи, що я приїду сюди. Прийду спочатку на співбесіду, але я була впевнена, що я 100% знайду собі місце, тому що хоч і війна, але люди потребують фізичного виховання, якоїсь розрядки.
Юлія розповідає, у Житомирі її зустріли доброзичливі люди, тому швидко вдалося адаптуватися. Вона працювала у місцевому фітнес-клубі, син пішов до школи, а донька в садочок. Крім того, саме тут жінці вдалося пригадати про свою мрію та почати діяти.
Попрацювавши в фітнес-клубі, але маючи свою мрію ще з рідного міста відкрити свою справу, я почала працювати над цим. Дуже великим кроком для мене було навчання в школі підтримки малого та середнього бізнесу. Вони мені вклали знання по будові бухгалтерії, бізнес-плану будови, все, що стосується відкриття власної справи, це дуже мені допомогло і написати самій грант. З першого разу так не вдалося, але співробітники центру зайнятості коректно мені сказали, вон там і там, ви виправте і спробуйте ще раз.
З другої спроби Юлія отримала від держави грант на власну справу. Це 250 тисяч гривень.
Я відкрила власний фітнес-клуб «Юфіт». Гроші витратила майже все на обладнання, на придбання дзеркал, кондиціонерів, І трошки на рекламу.
Покинути рідний дім і будувати життя з чистого листа було складно, зізнається фітнес-тренерка. Але вона переконана, що не варто боятися щось починати та не потрібно відкладати на потім.
В свідомості десь дала установу, що невідомо, коли це все закінчиться, сидіти чекати я не можу. І я буду робити тут, працювати тут, розвиватися тут. Не тільки заради дітей ти все покинула, ти все там не знаєш, сидиш вдома. Ні, ти маєш пробувати будь-що, будь-за що чіплятися. Головне не здаватися і не опускати руки, не сидіти, не плакати, тому що це точно нічим не допоможе.
Зараз Юлія живе своєю справою. Переконує житомирян, що спорт – це гарна можливість відволіктися та попіклуватися про себе. Аби залучити більше людей до здорового способу життя, один раз на тиждень проводить безоплатні тренування на свіжому повітрі. Жінка говорить, що вже звикла до Житомира, поки не знає, чи повернеться колись до рідного міста. Юлія зізнається, зараз мріє про одне – не чекати особливого моменту, а просто жити та бути щасливою.
Бути щасливою там, використовуючи, витягуючи всі маленькі моменти життя і насолоджуватись цим.